Шановні депутати, на сімдесят шосту позачергову сесію прибуло з двадцяти двох депутатів чотирнадцять. Хто за те, щоб розпочати сесію, прошу проголосувати. Підняттям рук. Проти? Утримались одноголосно. Е, оголошую позачергову сімдесят шосту сесію відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих захисників і захисниць і мирне населення, яке загинуло від внаслідок російсько-української війни. Хвилиною мовчання.
Прошу сюди. Нам потрібно затвердити порядок денний сімдесят шостої позачергової сесії. На порядок денний у нас виноситься дев'ять питань. Питання вам роздані на руки. Е, є якісь зауваження до порядку денного?
Ні.
Е, прошу проголосувати за порядок денний. Підняттям рук за. Проти?
Підняття ні. Ні, вже все.
Та це ж проти вже, куди?
Тьфу, то ми прогавили, вибачте.
То його мано.
Саме розписувались, ми за, да.
Ми за, ми за, ми за, ми за.
Камера пише. Е, є зауваження до порядку денного? Немає.
Нема.
Е, прошу проголосувати за порядок денний за основу. <clears throat> Кого будуть? Таня, давай.
Все?
Да. Поіменне голосування.
Гура. Криворучко за. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Е, Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. М, Дзюба.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Е, Тишковська.
За.
чотирнадцять за. Порядок денний прийнятий за основу в цілому. До порядку денного виноситься перше питання про затвердження програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства лікарні імені братів Коломойченків Шполянської міської ради О Т Г на двадцять шостий рік. Миколай, доповідає Лук'яненко.
Да?
Так, шановні депутати, просимо прийняти програму на двадцять шостий рік про затвердження програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства лікарні імені братів Коломійченків Шполянської міської ради О Т Г на дві тисячі двадцять шостий рік. Значить, це програма щодо на бюджет дві тисячі двадцять шостий рік, дві тисячі двадцять шостий рік буде, ну як, до відома до вашого представлено, значить, субвенції до, до, до лікарні. Для того, щоб профінансувати, треба прийняти цю програму.
Просто наперед його взяли, щоб потім менше було субвенції, щоб потім е, сугубо е, все до бюджету підготовиться. Значить, проведено, доводжу, доводжу до вашого відома, що проведено е, перевірку, подано спочатку проєктно-економічний розрахунок.
Програма фактично така сама.
Даний розрахунок було фінансовим відділом Лип'янської громади перевірено. Значить, е, е, в зв'язку з тим, що в минулому році була прийнята, була в розрахунку, о, значить, подано кількість населення, яка офіційно, офіційно представлена, ну, вона була не, неофіційно представлена. В цьому році, значить, офіційно представлена Лип'янською громадою, подано кількість населення офіційно, значить, значить, порівняно з минулим роком, значить, субвенція складає на сто тисяч менше.
То сума там є, в програмі якісь суми є.
Да, вони те, що просять, вже сума є.
Все є, все є, все є.
І яку ж суму вони хотіли?
Просимо прийняти до
Програму прийняти треба.
Там ще до вісімсот тисяч.
програму прийняти.
сімсот шість копійками.
Це на лікарню, де хворі, це
Це на одного жителя
Да, да.
стаціонар, так?
виходить, да? Це по одному жителю, скільки там конкретно.
Загальна сума, грубо говоря, беремо до вісімсот тисяч. Миколаївич, там десь у вас вимірка.
Є.
Скажіть.
У нас дві тисячі сімсот людей буде.
Ні, дві триста.
дві тисячі триста вже.
дві триста п'ятдесят три.
сімсот дев'яносто одна гривня.
Да? Це просто тоді буде.
Це, це тисяча.
сім тисяч. сімсот дев'яносто одна тисяча.
сімсот дев'яносто одна тисяча. Була вісімсот дев'яносто чотири.
Це до бюджету просто, щоб вам
На десять.
Да, да,
До бюджету, так.
розраховувати.
Це вже буде тоді,
програма.
Зрозуміло.
як буде бюджет і субвенція.
Да.
Хто за те, щоб прийняти програму, прошу голосувати.
Ні.
Гура, Криворучко, За, Заєць, Теличко, Шаблій, Дзюба,
За. За.
За.
Приходько, Мельник, Зеленюк,
За.
За.
Рижак, Данілов, Ніковський, Петько, Тишковська.
За. За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку та підтримки структурних підрозділів К Н П Шполянський Це Ц М П М С Д, що обслуговують населення Лип'янської сільської територіальної громади. Поліклініка, первинка.
Первинка. Первинка. Шановні депутати, значить, прошу прийняти рішення про затвердження програми розвитку та підтримки структурних підрозділів Шполянської Ц М С Д, що обслуговується населення Лип'янської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Значить, так, також було проведено, подано, первинкою було подано розрахунок, розрахунок перевірено, значить, сума та сама порівняно з минулим роком, та сама. Чого? Була менша. Через що? Через те, що кількість е, укладених договорів в цьому році На дві тисячі двадцять шостий рік зменшилася на чотириста, триста тридцять дев'ять чоловік. Значить, не заключено договора триста тридцять дев'ять чоловік. Які, якби заключилися, в зв'язку з тим, що як заключається договір, значить, із державного бюджету надходять кошти. І воно тоді зменшується від з міського, з місцевого бюджету. А так як сума у нас менша, зменшилася, то есть зменшується сума субвенцій з державного бюджету, і в нас збільшить, відповідно, збільшиться, треба буде більше платити. Ну, виходить однакова сума, що в тому году, що в цьому году, майже там, там копійки.
Да, мільйон вісімсот прошлий і мільйон вісімсот це.
Да. Якби було заключено так, як у тому році всі заключені були, ось, допустимо, скільки там чоловік.
Ну,
Там випало ж, випала ж одна.
Чому сфера?
Ой, вітер випав.
Випала одна лікар один.
Лікар випав. Е, є запитання? Ставлю на голосування.
Гура. Криворучко за. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Тишковська.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до бюджету Лип'янської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської територіальної громади про бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Просимо вас здійснити перерозподіл коштів спеціального фонду на загальний фонд для можливості фінансування оплати демонстраційного обладнання для кабінету фізики закладів загальної середньої освіти Лип'янської сільської ради. По коду виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти, середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом, а саме з придбання обладнання предметів довгострокового користування на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі сімдесят три і три тисячі гривень в зв'язку з необхідністю. Значить, друге питання по коду співфінансування заходу, що реалізується, що реалізується за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» з придбання обладнання предметів довгострокового користування на предмети, матеріали, обладнання та інвентар, а саме вісім цілих одна десята тисячі гривень в зв'язку з необхідністю. Також здійснити перекид коштів по коду надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок освітньої субвенції з нарахування на оплату праці на заробітну плату. Також по коду здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти За рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом, з нарахування на оплату праці на заробітну плату в сумі сто п'ятдесят одна гривня. Не вистачає коштів, просто перекидують з кода з одного
Ну.
Це все державне.
Давайте.
Державне.
Це
Державний кошт.
з держав...
субвенція з держави.
Це державні, це не наші державні кошти.
Да. Нам треба прийняти, правильно?
Да. Ставлю на голосування.
Гура. Криворучко. За. Господи. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
Ти сідай. За, за.
Шаблій. Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський. Петько.
За.
Цишковська.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін в рішення е, номер два сімдесят п'ять дріб двадцять п'ять від двадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року про прийняття в комунальну власність сільської ради дитячого майданчика Весни Чаєва.
Шановні шановні депутати, на минулій сесії ми прийняли рішення про прийняття в комунальну власність дитячого майданчика, і пунктом три було вирішено передати його на баланс у благоустрій.
Доповідає Покушняк.
Справа в тому, що в благоустрій на даний час немає можливості призначити людину, яка б ну, відповідала вимогам і дивилася за цим майданчиком. Тому вирішили поки призупинити це рішення, просто пункт третій виключити із рішення, тобто внести зміни. І поки залишиться дитячий майданчик на балансі сільської ради, то вирішують питання. Ну, це ми.
Буде призначений мав. Він так, у нього, да.
Ну так, староста на місці, правильно?
Як староста, він буде проводити нагляд, бо комунальне туди не наїздиться і на нього дивитися не буде.
Ну, совершенно верно. Правильно, так і треба. По місту керівника.
Ну так, там же є керівник.
Да.
Це тепер виконком буде вирішити?
Кого?
Ну не ми вже будемо рішати.
Ні.
Ні,
Розпорядженням буде назначений все.
Розпорядження буде призначено.
розпорядження, так.
Взагалі якось пороблено.
Ставлю на голосування.
То голова за все відповідає. Це староста, за те, за те.
Так, так, Гура. Криворучко. За. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Цишковська.
За.
чотирнадцять за. <clears throat> Прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження структури Лип'янської сільської ради. Відповідає.
Шановні депутати, щорічно на крайній сесії в грудні місяці ми затверджуємо структуру і інші питання, які, ну, відповідно до бюджету потрібно формувати. Значить, пропонується попередньо розглянути, щоб не затягувати на кінець року, щоб могли правильно порахувати бюджет. Значить, затвердити структуру апарату Лип'янської сільської ради з загальною чисельністю сорок п'ять і сімдесят п'ять штатної одиниці. З врахуванням тих пропозицій, які надходили протягом року, вийшли на таку цифру. Просимо розглянути.
Це більша цифра чи менша?
Добавили нуль п'ять одиниці діловода, про те, що говорилося, були депутатські запити.
Убавили.
нуль двадцять п'ять прибиральниці в зв'язку з тим, що в неї додавалася робота, вона територію прибирала ще.
Зрозуміло, та правильно, люди працюють.
Ставте на голосування.
Є запитання?
Нема.
Немає.
Ставлю на голосування.
Гура. Криворучко. За. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Тишковська.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про встановлення надбавки виплату премії матеріальної допомоги секретарю Лип'янської сільської ради на двадцять шостий рік. Я не голосую.
Я заявляю про конфлікт інтересів, участі у голосуванні і обговоренні приймати не буду.
Знову ж таке питання, що в грудні місяці затверджується, встановлюється надбавка і виплата премії матеріальних допомог секретарю Лип'янської сільської ради, залишено на рівні минулого року, прохання затвердити. Це відповідно до постанови Кабміну двісті п'ятдесят вісім.
Відсоток скажіть зразу.
Значить, в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу це щомісячна надбавка за високі досягнення і преміювання в розмірі сорок п'ять відсотків. Ну тут на п'ять відсотків зменшено. Бухгалтерія стало зменшено.
Ставлю на голосування.
Гура. Заєць.
За.
Теличко. Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Тишковська за.
дванадцять за, рішення прийнято.
дванадцять за.
Слідуюче питання. Про затвердження положення про преміювання посадових осіб, службовців та робітників, зайнятих обслуговуванням. Доповідає Покошняк.
Шановні депутати, минуле положення ми затверджували вже у двадцять четвертому році. Зараз на двадцять шостий рік ми пропонуємо затвердити положення про преміювання посадових осіб, службовців та робітників, зайнятих обслуговуванням. Положення вступає в дію з першого січня двадцять шостого року і розроблено відповідно до постанови двісті шістдесят вісім.
Кожного року ми його затверджуємо.
Да.
Прохання
Там преміювання більше ста відсотків по-любому.
Ні, тут ставте.
Згідно.
Ну, це ж при наявності, все рівно воно ж при наявності фонду оплати праці. Якщо не буде коштів, то як, про що ми будемо говорити?
Яке преміювання?
Так же ж?
Заробили тоді.
Е, Ставлю на голосування.
Так. Гура. Криворучко. За. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник. Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов. Ніковський.
За.
Петько.
За.
Цешковська.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про укладання договору надання правничої допомоги. Відповідає Покушняк.
Шановні депутати, є пропозиція надати право Шаблію Анатолію Григоровичу укласти договір з надання правничої допомоги із ФОП Гречаненко Олександром Миколайовичем. Він представляє наші інтереси в суді. Це відповідно до Конституції України, ми повинні, тобто нас повинен представляти адвокат.
Ну, ми ж при- приймали вже таке.
Тому цей договір, ну, минулого грудня також укладали на двадцять п'яте, пропозиція на двадцять шосте.
Пролонгировать.
Є ще запитання? Ставлю на голосування.
Гура. Криворучко. За. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Цешковська.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про зняття з балансу Лип'янської сільської ради житлового будинку у зв'язку з приватизацією. Доповідає Покушняк.
Шановні депутати, у дві тисячі восьмому році Антонівською сільською радою було надано дозвіл на приватизацію житлового будинку, який знаходився на балансі Антонівської сільської ради. Даний будинок був приватизований і є свідоцтво про приватизацію ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. десять років даний будинок знаходиться на балансі, його балансова вартість нуль. Є пропозиція зняти його з балансу, тому що він не належить, ну, не має права власності у сільської ради, він вже у приватній власності, він приватизований.
Це що зробити?
Є запитання?
Це вам
Все.
Заявляю про конфлікт інтересів, не голосую.
Петько заявляє конфлікт інтересів.
не голосуємо.
Так.
Є ще запитання?
Немає.
Ставлю на голосування.
Зрозуміло, що це?
Якщо не було на балансі, то зняли його.
Ну, ну,
Ну, це дивіться, Камила Миколаївна, поясніть.
Приватизували його.
та не треба поясняти, ми це все
А не обов'язково.
Все знаєте?
знаємо, не треба. Ми за нього попередники
Все. Ставлю на голосування.
Документи ви.
просто не зняли його і все. Було.
Бистріше.
Так.
Ставлю на голосування. Присідайте.
Ми його у двадцять третьому році зняли.
Гура. Криворучко. За. Заєць.
За.
Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Приходько.
За.
Мельник.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Пеньковський.
За.
Цешковська.
За.
Тринадцять.
тринадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання у нас вичерпані. Дякую за плідну працю. сімдесят шоста позачергова сесія закрита.
Не